Чергова ганьба Росії. Генсек НАТО саркастично прокоментував інцидент із російським підводним човном «Новоросійськ», який несподівано сплив біля берегів Франції. За його словами, російський флот у Середземному морі фактично перестав існувати. Від нього лишилася лише одна пошкоджена субмарина, що повільно повертається на базу після патрулювання. Ось так у 2025 році виглядає велика морська держава. І жалюгідно, і смішно водночас. Раніше Чорноморський флот Росії заявив, що дизельна підводна лодка «Новоросійськ» спливла біля берегів Франції нібито для дотримання правил навігації у Ла-Манші. Її супроводжували британський військовий корабель та гелікоптер. Операція почалася ще в Середземному морі, де британський катер HMS «Катлас» із Гібралтарської ескадри супроводжував «Новоросійськ», який ішов через Гібралтарський пролив на поверхні. Коли човен наблизився до Ла-Маншу, його перехопили кораблі НАТО. Та з'явилися повідомлення про серйозну аварію на борту. За даними кількох джерел, у підводного човна сталася критична несправність паливної системи. Паливо просочується просто у внутрішні відсіки, створюючи загрозу вибуху. Ця несправність зробила човен повністю неспроможним виконувати бойові завдання. Замість патрулювання екіпаж тепер бореться за те, щоб не допустити катастрофи всередині власного судна. Ситуація ускладнюється відсутністю запасних частин і кваліфікованих спеціалістів на борту. Моряки не можуть самостійно усунути поломку. За словами інсайдерів, єдиний вихід – скинути паливо в море, щоб уникнути вибуху. Але це призведе до серйозного забруднення моря. Експерти попереджають. Масштаб ризику колосальний. Новоросійськ – підводний човен класу «Кіло» довжиною понад 70 метрів, створений для перевезення сучасного озброєння. А тепер це просто плавуча загроза. Один із російських телеграм-каналів назвав ситуацію бомбою, що може вибухнути будь-якої миті. Там же порівняли цей інцидент із катастрофою «Курськ» у 2000 році, коли після вибуху затонула російська субмарина. Москва поки що мовчить, але незалежні джерела попереджають: Новоросійськ залишається нестабільним, небезпечним і беззахисним у найконтрольованіших водах світу. Так виглядає сучасна сила російського флоту у 2025 році.